Кабачки – це найневибагливіші, швидкоплідні, смачні та дуже корисні овочі. За вмістом калію смороду займають одне з перших місць на городній грядці. А за калорійністю стояти на останньому місці. Саме тому кабачок обов'язково включають у будь-яке дієтичне харчування. До того ж із нього можна готувати просто неймовірну кількість різних дуже смачних страв. Саме тому немає жодного городника, який би не вирощував цю чудову овочеву культуру. Йому не потрібні ніякі укриття. Він не боїться температурних колівань і затяжних дощів. До того ж він невибагливий до ґрунтів і чудово рості та плодоносити як на нейтральних, так і на слабокислих. Однак при літніх заморозках радимо встановити над грядкою дуги і накинути на них нетканий укривний матеріал або прозору плівку, добре закріпивши укриття по краях, щоб його не здуло вітром. На сьогодні створено понад дві сорти кабачка. Одні призначені для тушкування та варіння, інші – для маринування та засолювання, треті – для смаження цілими шматками, м'ясо не розварюється. Тому і консистенція їхньої м'якоті зовсім різна. Початківцю садівнику буває досить важко вибрати насіння для вирощування на своєму місці. Тому сьогодні ми поговоримо про найкращі сорти кабачків, призначених для різних цілей, і нагадаємо про деякі особливості вирощування цієї рослини. Усі сорти та гібриди можна поділити за термінами дозрівання: ранні – тридцять п'ять сорок п'ять днів, наприклад, малютка, середньостиглі – сорок шість п'ятдесят шість днів, наприклад, невіра еф один, пізні – шістдесят сімдесят днів, наприклад, тренд еф один, дуже пізні – сімдесят п'ять дев'яносто п'ять день, наприклад, піца еф один. За кольором – білі, малютка, кремові, амулет еф один, жовті, ясмін еф один, помаранчеві, амаріл еф один, світло-зелені, байкал еф один, яскраво-зелені, пілот, темно-зелені, Сальвадор еф один, смугасті, тапір еф один. За розміром – дрібні, триста сімсот грамів, наприклад, Тондо еф один, середні, вісімсот – тисяча чотириста грамів, наприклад, тапір еф один, великі, тисяча п'ятсот – дві тисячі п'ятсот грамів, наприклад, пілот. За формою – овальні, наприклад, малютка, видовжені, наприклад, Ангеліна еф один, круглі, наприклад, Тренд еф один. Ми вже детально розповіли про історію появи кабачка, про його селекцію, про корисні властивості плодів та агротехніку в наших опублікованих статтях. Як вирощувати кабачки? Овочевий сівозміну на присадибній ділянці плануємо заздалегідь. Терміни посіву насіння.
Якщо ви хочете, щоб кабачки швидше почали плодоношення, грядку для них зробіть на добре освітленому сонцем місці. Кабачок – холодостійка культура, тому насіння можна посіяти в середині травня. У разі повернення заморозків накрийте грядку прозорою плівкою або замульчуйте соломою кулею шість-вісім сантиметрів. Ґрунти кабачку потрібні родючі, легкі та пухкі з нейтральною або слабокислою реакцією. При перекопці внесіть на один квадратний метр грядки по два відра компосту та листової землі, одне відро дрібного річкового піску, літрову банку деревної золи, дві столові ложки суперфосфату та одну з половиною столової ложки сірчано-кислого калію. На важких глинистих та кислих ґрунтах, а також затоплюваних низинних ділянках урожаю ви не отримуєте. Кислу землю попередньо нейтралізуйте товченим крейдою або доломітовим борошном. А в низинах зробіть високі грядки, висотою не менше шістдесят-сімдесят сантиметрів. Можна купити готові з металевими або пластмасовими бортами. У холодне дощове літо, коли інші гарбузові культури призупиняють свій ріст, кабачок продовжити рости і навіть зав'язувати плоди. Справа в тому, що при температурі плюс десять градусів кабачок перетворюється на партенокарпічну культуру, якій не потрібні комахи-запилювачі. Він запилює собі сам. Осколки кабачок, рослина потужна, і плоди в нього дуже великі, для нормального росту та розвитку йому потрібно багато води. До речі, на відміну від огірка, холодної води кабачок не боїться, тому його можна поливати прямо зі шланга з насадкою дощиком. Поливи проводьте через день по дві лійки під кожен кущ. У період дозрівання плодів кількість поливів скорочуйте удвічі, а то м'ясо у овочі буде дуже водянистою. Якщо кущ формує багато листя, яке затемнює молоді плоди та перешкоджає доступу до них кисню, найкраще можна акуратно виріз, залишивши біля основи пеньки п'ять-шість сантиметрів. Потужній кореневій системі кабачка для нормального росту та розвитку потрібно багато кисню, тому після шкірного поливу акуратно неглибоко прорихліть землю навколо рослин і замульчуйте її соломою. Це дозволить довше зберігати вологу в ґрунті, буде перешкоджати створенню ґрунтової кірки та зростанню бур'янів. На одній грядці кабачок вирощуйте не більше п'яти років. Потім урожай почати різко падати через накопичення в ґрунті хвороботворної мікрофлори та виведення в ньому корисних речовин. Враховуйте при плануванні місту елементарну сівалку. Кабачки найкраще ростимуть після гороху, бобових, хрестоцвітних та пасльонових культур, моркви, буряка та цибулі. Якщо кабачок цвіте дуже рясно, а потім квітки починають опадати, значить, рослини не вистачає запилення. Виправити це дуже просто: зірвіть чоловічу квітку з іншого куща і штучно запиліть нею жінки.
Ми розповіли вам, чим відрізняються одні види кабачка від інших, і нагадали найважливіші моменти, які необхідно враховувати при вирощуванні цих овочів. Тепер представляємо вам найкращі сорти кабачків із нашої колекції, щоб допомогти вам зробити правильний вибір. Сорти та гібриди кабачка для відкритої грядки. Ясмін Ф один, Беркут, Невіра Ф один, Тондо Ф один, Тренд Ф один, Пілот, Аріель Ф один, Сама Ф один, Тапір Ф один, Карізма Ф один, Діамант Ф один, Ангеліна Ф один, Малютка, Піца Ф один, Кавілі Ф один, Надранній Ф один, Сальвадор Ф один, Байкал Ф один, Амаріл Ф один, Амулет Ф один. Кабачки для вирощування на балконі. Легкий збір золотий Ф один, легкий збір зелений Ф один.